Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Малята, ви всі добре знаєте, яка зараз пора року, правда ж? І люди, і звірята готуються до зими, тому що настала осінь. Вони роблять запаси їжі. Як роблять запаси їжі люди, ми з вами уже говорили, коли гостювали у бабусі, пам'ятаєте? А от чи знаєте ви, як роблять запаси їжі звірі? Там мишки, білочки. Вони збирають жолуді та горішки. А ще вони, як і люди, збирають гриби. Малята, пам'ятайте, не усі гриби їстівні, є ще й отруйні гриби. Сьогодні ми разом із вами сконструюємо такого гриба, щоб ви добре його запам'ятали і ніколи не чіпали. А зветься цей гриб мухомор. Давайте розглянемо його зразок. Погляньте, малята, гриб має ніжку та голівку. Ніжка мухомора білого кольору, а на голівку мухомор одягнув червоного капелюшка з білими цяточками. Ось такий він, отруйний гриб мухомор. Малята, матеріали для роботи вам вже підготували ваші батьки. Та спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Ось листок і ось листок, а під ним сидить грибок. У вогкій оселі, в моховій постелі. Шапку має та ховає, листям прикриває. Отож, нумо конструювати. Спершу ми візьмемо шкаралупу горішка, пензлик та червону фарбу і зафарбуємо нашу шкаралупу у червоний колір. Ось так. Мазок за мазком зафарбовуємо усю шкаралупу. Це у нас із вами утвориться капелюшок до нашого грибочка мухомора. Ось так. Розфарбувавши капелюшок, ми його ставимо, щоб він підсихав. А поки капелюшок підсихає, ми ретельно витираємо руки та прибираємо усе зайве зі столу.
Якщо фарба на горішку уже висохла, беремо пластилін та відщіпуємо маленькі шматочки. І прикладаємо до капелюшка у хаотичному порядку, тобто де вам заманеться. Тим самим будуть утворюватись такі білі плямки на червоному капелюшку. Ось так. Шматочок пластиліну за шматочком, і наш червоний капелюшок став у білу краплинку. Молодці, малята! Тепер відщіпуємо шматок пластиліну. Погляньте, ось такий от шматочок. Та починаємо робити із нього ковбаску. Ось так скочуємо між двома долоньками його. І утворюється така невеличка ковбаска. Це буде ніжка до нашого грибочка. Тепер беремо нашу шапочку та заповнюємо її тією кількістю пластиліну, скільки у неї вміщається. Ось так. І приставляємо ніжку. Погляньте, ніжка міцно тримається до голівки. Ось такий от вийшов грибок мухомор. Молодці, малята! Обов'язково не забувайте прибрати після себе робоче місце. А ще ви можете викласти грибочок на листочок та прикрасити його каштанами, як це роблю я. Ось так. Малята, то що ми сьогодні конструювали? Так, правильно, ми конструювали гриба мухомора. А якого він кольору? Так, правильно, у мухомора біла ніжка та червона шапочка. З чого ми виготовляли його шапочку? Так, молодці! Із шкаралупки від горішка. А ніжку? Так, ніжку ми сконструювали за допомогою пластилину. То хто мені скаже, чи можна їсти мухомор? Ну, звичайно, тому що він отруйний. Молодці, малята! Погляньте, який мухомор вийшов у мене. Гадаю, у вас вийшов ще кращий. Чекатиму на фото ваших робіт нижче під цим відео. Шановні батьки, конструювання сприяє розвитку мислення, спритності, а також інтелекту, уяви та творчих задатків. Конструюйте разом із дітьми, тим самим вивчаючи безпечні предмети в повсякденному житті. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!